Це телеканал «Ми Україна». Мене звати Марина Кухар. Війна змінила усіх нас, але найважливіше, щоб вона могла змінити Європу та світ. Інакше Путін чи схожі на нього хлопці можуть розділити світ та з'їсти його як пиріг, тому нам потрібна єдність. Так Володимир Зеленський минулого тижня говорив Фаріду Закарії в інтерв'ю для CNN, пояснюючи, чому Україні потрібен дозвіл від США на удари західною зброєю у глиб Росії. Поки дозволу немає. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер літав до Вашингтона, щоб обговорити це з президентом Байденом. Однак зустріч, як зазначає видання The Sunday Times, завершилася без жодних домовленостей. Білий дім нібито дав зрозуміти, що займатиме вичікувальну позицію, поки Зеленський представить свій план перемоги. Чи отримаємо ми дозвіл до виборів 5 листопада? Чи теза про ескалацію з боку РФ її стримуватиме США від того, щоб дати цей дозвіл? Про все це говоритимемо із Максимом Несвітайловим, політологом, міжнародником. Добрий вечір, пане Максиме.
Вітаю.
Зеленський попередив Захід, а колишні міністри оборони в один голос, за ними і екс-прем'єр Борис Джонсон застерігав Кіра Стармера, що будь-яка подальша затримка лише підбадьорить Путіна. Головний дипломат Великої Британії Девід Леммі взагалі нечувано для британця, а тим паче для дипломата, в інтерв'ю BBC заявив, що Путін бреше та пускає пил. Мовляв, кремлівський диктатор брязкає ядеркою, щоб тримати в напрузі увесь світ, тоді як на радикальні кроки російський президент не здатний. Тому союзники Києва не повинні задкувати щодо військової підтримки через погрози Путіна. Усе це звучить нарочито публічно. Що це все може означати? І чи насправді Заходу ще бракує якихось аргументів?
Ну, по-перше, я тут не можу не погодитись з міністром закордонних справ Великобританії, чи то пак державним секретарем Великобританії. Дійсно, Путін зі своїми ядерними погрозами зайшов занадто далеко, і у нього немає можливості залякувати увесь світ своєю ядерною зброєю, адже у Росії немає переваги в ядерній зброї, наприклад, над Сполученими Штатами Америки. І враховуючи те, на якому рівні зараз сили протиповітряної оборони, то Російська Федерація не може погрожувати прям знищенням усьому світу, і для неї якраз будь-яка конфронтація такого плану була б закінченням повним фізичного існування. Але це таке, насправді, все ж таки, незважаючи на це, ніхто особливо не хоче ризикувати. Ну як ніхто, принаймні ті політики, які не відчувають в собі цього, знаєте, лідерського покликання, як взяти, до прикладу, Олафа Шольца. Це політик, який опинився не в тому місці, не в той час. Він такий партійний номенклатурщик. От коли потрібно вирішити, якого кольору буде розмітка на дорогах до 2040 року, ось це, будь ласка, це його задача, коли потрібно дебет з кредитом звести, а коли потрібно боротись з проблемою з мігрантами, чи взагалі вирішувати проблему з найбільшою в Європі війною з часів Другої світової, то це, будь ласка, не до нього. Що стосується Штатів, то там ситуація складніша. Насправді, я думав, що передача іранських ракет значно пришвидшить процес отримання дозволу, тому що Сполучені Штати Америки діяли завжди практично за незмінною логікою. Російська Федерація виводить війну на новий рівень ескалації, і вони зеркально відповідають. В Сполучених Штатах неодноразово говорили про те, що якщо Іран передасть балістичні ракети Російській Федерації, це буде новим рівнем ескалації. Вони про це говорили неодноразово. І ми вже знаємо, що ракети балістичні Російська Федерація з Ірану отримала. Мало того, ми вже маємо інформацію, що і в північнокорейських ракетах є навіть американські комплектуючі, але це тема для окремої розмови. Тобто США тепер просто зобов'язані відповісти зеркально. І зеркальною відповіддю в цій ситуації була б або передача ракет більшої дальності, або надання Україні дозволу бити вглиб території Російської Федерації, а краще в комплексі ці два моменти. І якщо Штати не ухвалять такого рішення, то вони зруйнують ту ж послідовність, яку самі встановили. У них і так з повагою до їх слів є великі питання. А якщо вони продовжать таку політику, де їх риторика не буде відповідати діям, то їх серйозно не будуть сприймати ані вороги, ані союзники.
Давайте ще раз до іранської зброї. Президент Ірану Масуд Пезешкіян візьме участь, перепрошую, у саміті БРІКС, який пройде в Казані у 20-х числах жовтня. Посол Ірану в Росії каже, що Пезешкіян зустрінеться із Путіним і можуть підписати двосторонню угоду про всеосяжну співпрацю, яка охопить різні сфери співробітництва між двома країнами. Подібну угоду Путін вже має з північнокорейським диктатором Кім Чен Іном. Коли її підписали у червні, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександр Мережко говорив, що для України це, по суті, нічого не змінює, але нині договір з Іраном можуть підписати на тлі інформації про передачу Тегераном балістичних ракет Москві. Що це може змінити? Чи це взагалі нічого не змінює?
Я б хотів сказати, що це має щось змінити, але зараз абсолютно парадоксальну ситуацію ми спостерігаємо. Вісь зла формується неприховано, нарочито публічно. Якщо раніше будь-які такі угоди підписувались таємно, там десь всякі мюнхенські протоколи чи пакти Молотова-Ріббентропа, це все було там завуальовано, ці секретні акти, ніде ця інформація не публікувалась, то зараз такі угоди підписуються під прицілами камер з усього світу. От бачили оцю абсолютно сюрреалістичну історію, коли Путін літав до Північної Кореї, оці там плакати, телеекрани. Я дивився і такий, боже, та Орвел там просто <laughs> настільки...
Відпочиває. Йому це страшний сон Орвелла, так.
Ну, я думаю, коли він писав свої роботи, він навіть не думав, що буде настільки близьким до істини. І от зараз з Іраном вісь зла, вона формується відкрито. Вони говорять про те, що ми об'єднуємось. Російська Федерація спочатку порушила угоду про непоширення ядерної зброї, розмістивши в Білорусі. Тепер, очевидно, передає ядерні технології додатково Ірану. І світ спостерігає, і Байден виходить і говорить, що якщо Іран продовжить так робити, то ми сповнені рішучості вжити усіх заходів.
Угу.
Та й хочеться сказати, що якби, ну, трошки треба іноді, повторюсь, повернусь до того, що іноді потрібно, щоб слова відповідали тим діям, тому що коли ви там погрожуєте Російській Федерації катастрофічними наслідками, один раз, другий раз, третій раз, цього не відбувається. І потім ви кажете, так, слухайте, я ж Путіна зупинив. І всі такі, що? І Путін такий, що? І, власне, ну, це такий сюр і також з того боку, який ми можемо спостерігати. На жаль, те, що ми знаходимося посередині, для нас не найкращі обставини формує, але тим не менш, чому б їм цього не робити? Просто, скажімо так, назвіть мені, я там коли дискутую з колегами, назвіть мені, кажу, причину, чому їм не варто цього робити. Що вони ще можуть, яку заборону додатково отримати, враховуючи, що вони все одно знаходять шляхи для обходження, вони все одно отримують ті ж технології від союзників через чорний ринок і так далі. Вони досі інтегровані в економічну систему світову, Російська теж Федерація, досі там і Канада у них титан закуповує, і багато різних таких моментів. Вони досі мають прямий доступ до отримання валюти, що їм дозволяє себе взагалі дуже легко відчувати на чорному ринку і так далі. Тому, відчуваючи свою безкарність, вони в цьому питанні будуть тільки прогресувати.
Хотіла почути вашу думку щодо інформації, яку поширило видання «Більд».
Давайте почнемо з того, що от була заява радника президента з комунікації Дмитра Литвина. Він сказав, що наступне: важливо, щоб Сполучені Штати підтримали саме план перемоги України, а не капітуляції України проти будь-якої заморозки війни. Так він відреагував на статтю Більд стосовно плану перемоги України, який Володимир Зеленський має намір представити у США вже найближчим часом. Радник президента також запевнив, що видання не бачило плану перемоги і ніхто з тих кількох людей, які залучені до підготовки цього плану, з виданням не контактував. Цитата: «Більд поширив фейк. Мінськ-3 або будь-який інший формат ніхто росіянам не подарує». Чому ця тема розкручується зараз?
Тому що засоби масової інформації продовжують її педалювати. Тут варто перш за все робити ремарку, що Більд – це не авторитетне якесь видання, не аналітичне, це не Політико, там, наприклад, чи не The Economist. От Політико і The Economist – це, мабуть, більшою мірою найбільш якісні західні медіа, яким більшою мірою, принаймні, можна довіряти, за ним у них найменший відсоток неякісних матеріалів. Більд – це ну, не прям спід-інфо, пам'ятаєте, хтось має пам'ятати, була така газета про те, що там інопланетяни, це рептилоїди, гноми, які живуть в каналізаціях. Але, тим не менш, це, ну, супер така бульварна преса, яка про все і ні про що, у них немає там якоїсь жорсткої редакційної політики. І навіть виходячи суто із цієї їх репутації, з формату самого видання, то варто зазначати, що їх інсайди, м'яко кажучи, необхідно піддавати сумнівам. Це от щось по типу телеграм-каналів. В Німеччині такого немає, у них є Більд. Це от щось таке там, наша людина в офісі президента поділилась шокуюча інформація. І все в такому роді.
Тобто не треба шукати, звідки ноги ростуть, це просто така редакційна <laughs> слабкості редакційної політики.
Ну, це може бути або просто свідома вигадка, або вкид когось, просто хтось там десь хоче законектитись з західними медіа. Так часто відбувається, що хочуть показати якусь свою там потрібність, чи вагомість, чи впливовість, і там від себе, там, та, от у нас є якась інформація, я там знайомий з Офісу президента, мені розказали, 100% так і є, і інформація поширюється. Звісно, таких Варіацій буде виникати дуже багато, тому що багато про це говорять. Це гостра тема, вона знаходиться в топі політичного дискурсу, український план перемоги. Відповідно, про нього буде багато розмов. Але я дуже сподіваюся, що як і в ситуації з Курською операцією, ми до останнього будемо тримати у невіданні всіх, кого це не стосується, і в тому числі там засоби масової інформації не дізнаються цю інформацію до того моменту, доки вона не стане загальнодоступною, а швидше за все вона такою стане вже по факту. Тому так, ми можемо тільки припускати, які там пункти можуть бути вказані. Безумовно, що в дискурсі існує думка про те, що Україні щось подібне до того, що Більд написали, доведеться зробити. Про це можуть говорити різні партнери, але це не зовсім схоже на план перемоги. Тому я якраз більше схиляюсь до тієї версії, що ці дані, які в Більд були опубліковані, вони вигадані від початку до кінця.
Сполучені Штати до жовтня мають вирішити питання використання 6 мільярдів доларів для України. Чи встигнуть вирішити усі бюрократичні перепони, щоб продовжити дозвіл Пентагону щодо відправки до України зброї із його запасів? Фінансовий рік вже закінчується 30 вересня.
Це взагалі ситуація для окремого обговорення, і її насправді досить складно пояснити, тому що це не те, що могло б бути сюрпризом, тому що, очевидно, є бюджетний рік, є програма президентського вилучення. Тобто вона працює за такою схемою, що от є там сума, наприклад, на ці 6 мільярдів, президент може одноосібно взяти і сказати, там написати в Пентагон: ми вилучаємо там таку-то кількість танків, таку-то кількість літаків, ракет, іншого озброєння і передаємо їх Україні. Вони у себе це списують і потім їм на рахунок приходять ці кошти як компенсація. Все дуже просто, легко, не потрібно чекати. Це не про виробництво, не про інвестиції, не про навчання. Це пряме вилучення. Просто взяв і на ту вартість покрив цими коштами. І те, що ми опинилися в цій ситуації, це абсолютна провина адміністрації Джо Байдена. Більше ніхто не впливає на цю програму. Конгрес проголосував, йому виділили кошти, є спроможність розподіляй. Але оця стратегія крапельної допомоги, щоб дати Україні рівно стільки, скільки потрібно, щоб вистояти, але не щоб перемогти.
Вона сильно затягнулась. І мені здається, там дуже колосальний вплив на це має апологет ідеї Генрі Кісінджера Джейк Салліван. І мені здається, це <laughs> один з головних союзників Російської Федерації, який допомагає їм на рівні з Іраном чи Північною Кореєю. Але це тема для окремої розмови. І якщо Конгрес не проголосує, а Конгрес цілком може не проголосувати на місці якогось там радника Трампа, я б сказав, та ви що, блокуємо, морозимо, ми ж можемо це подати як абсолютно некомпетентність президента і його адміністрації, що вони якимось чином не змогли розподілити кошти так, що на сам кінець залишилось майже 6 мільярдів невикористаних доларів. Теоретично вони ще можуть це зробити, типу просто наперед там зроблять план вилучення, але, як говорять юристи, які, і знову ж таки, я не експерт з американського права, але ті думки, які я чув, це зробити буде супер складно. Там буде дуже багато проблем з цим пов'язано, і швидше за все, враховуючи ці проблеми, в адміністрації Байдена можуть просто ухвалити рішення змиритись з тим, що 6 мільярдів доларів просто згорять. Це ті 6 мільярдів доларів, які могли бути конвертовані в танки, в снаряди та все, що завгодно, що є в Сполучених Штатах Америки. І враховуючи, що вони виділяють на оборонку по 850 мільярдів доларів на рік, ну не стало б для них проблемою навіть одноразовий пакет допомоги на 6 мільярдів. Тому, як на мене, це абсолютно кричуща некомпетентність. Це трагедія, тому що більшою мірою президентський термін Байдена можна було б назвати успішним. Ну, принаймні, американці для себе могли б його вважати досить продуктивним президентом, але він ризикує повторити історію Чемберлена, коли була славетна там понад 40-річна кар'єра, а на сам кінець так зганьбитись, що потім в історії ти запам'ятовуєшся виключно своєю ганьбою. Хотілося б вірити, що ще можна це виправити, але, ну, як на мене, це складно пояснити якось раціонально.
Так, до виборів в Америці знову стрілянина поруч із гольф-клубом, де кандидат в президенти від республіканської партії Дональд Трамп грав у гольф. У день 15 вересня пролунали постріли. Трамп був за кількасот метрів від місця стрілянини, він не постраждав, але ФБР заявило, що інцидент виглядає як спроба замаху. Це вже друга спроба за час передвиборчої кампанії. Підозрюваного затримали офіційно. Ім'я не оголошено. Декілька провідних американських ЗМІ повідомили з посиланням на анонімних представників правоохоронних органів, що це Райан Веслі Раут, якому 58 років, і він житель Гаваїв. На фінішних прямих виборчі кампанії зазвичай переходять до емоцій, прямих закликів, а люди завжди підтримують тих, кого ображають. Чи вплине на хід кампанії вже ця історія? І чи це допоможе Трампу? Він одразу звернувся аби збільшити кошти на свою підтримку, закликав своїх донорів. Як це вплине?
Перш за все, я чекаю наступної новини через пару тижнів, що біля Дональда Трампа проходив чоловік, у якого стрельнули коліна. Очевидці стверджують, що він у навушниках слухав Тейлор Свіфта, на футболці в нього був прапор України. Ну, знаєте, тут історія про масштаб особистості. По нашому президенту ракетами стріляють, як пам'ятаєте, в Одесі. А Дональд Трамп, за декілька сот метрів від нього була перестрілка. Це, звісно, потужно. Але якщо серйозно, перший момент, чи вплине це на вибори, на мою думку, не сильно. Тому що, виходячи з практики того, що ми вже бачили, перш за все, того замаху, який, ну, реально був схожий на замах, і подальших подій, комунікаційна спроможність команди Трампа, ну, вона не дуже якісна, на відміну від Камали Гарріс. Я зараз говорю суто з технологічної точки зору. Є багато питань до того, яким президентом буде президенткою, якою буде Камала Гарріс, але кандидатка, вона просто перфектна. В цьому плані в комунікаційному, в технологічному у них комар носа не підточить. У Трампа ситуація зворотня, він особливо ні до кого не дослухається, у них немає стратегії, і це було видно навіть по таким, от вам просто дарують, я не знаю, гуску, яка несе золоті яйця, я маю на увазі за тим першим замахом. А в результаті Трамп відрубав їй голову і запік її з яблуками, замість того, щоб отримувати бенефіти. І навіть в той же, ну от просто почались якісь голослівні звинувачення, агресія. Це був ідеальний момент, щоб зіграти на емоціях єдності, але не вийшло. І за підсумками, в тому місяці, коли на нього трапився замах, Камала Гарріс, яка до своєї номінації, ну це навіть ще до номінації, до висунення від Демократичної партії, мала майже нульовий рейтинг, зібрала в два рази більшу суму пожертв, ніж Дональд Трамп. Безумовно, він цією ситуацією трохи підвищить рівень і пожертв на свою сторону, ще трохи активізує Ядерний електорат, хоча у нього з цим і так проблем не було, але нейтральних виборців він цим до себе точно не зможе прихилити. І, ну, знову ж таки, повертаючись до похвали команди Гарріс, вони вже почали працювати по цьому найпотужнішою зброєю, яка є, мемами. Його почали засипати, висміювати цю історію, що вони намагаються і це притягнути як на замах, засипають сумнівами з приводу того, що ця подія, а часом чи не могла вона бути організована самим Трампом, бо вони намагаються врятувати провальну свою кампанію. Плюс ми і перевести фокус уваги від вже очевидно провальної історії з котиками і собачками бідолашними зі Спрінгфілда, бо там вже Джей Ді Венс почав виправдовуватись, що це ніби як чи художнє перебільшення, чи щось таке, вони вже, ну, почали сипатись, і потрібно щось, що може їх врятувати. Це ні, але є проблема для нас. Є проблема для нас, це те, що я помітив, моніторячи американський сегмент Твіттера і Тіктоку, це те, що російські ботоферми, що радикальні прихильники Дональда Трампа, вони почали дуже сильно хитати тему України, що от цей чоловік, який нібито готував замах, він буцімто є великим прихильником України, там взагалі там вербував якихось найманців з Афганістану для війни в Україні. І от якраз напередодні цього рішення про удари вглиб території Російської Федерації, як то кажуть, нам тільки цього і не вистачало, щоб це питання стало, якщо воно не зіграє на підтримку Трампу, то принаймні може знову повернутися в дискурс і от вмотивувати ці коливання між республіканцями і демократами, і може змусити демократів бути більш обережними, тому що напередодні виборів їм не потрібні якісь ризиковані історії.
Дуже дякую вам, пане Максиме, за те, що знайшли для нас час. Ми говорили з Максимом Несвітайловим, політологом-міжнародником.